З одного боку, це місце максимально травмуюче для мене, а з іншого боку, мене прям тягне сюди, мені хочеться тут побути, подивитись, побачити все це, доторкнутися до цієї історії і доторкнутися не тільки до свого тата, але й до тих, хто, ну, можна сказати, поклав свою душу і тіло разом з ним.
25-річний Даниїл Щербанюк вперше за кілька років прийшов на вулицю Інститутську поруч з Майданом Незалежності у Києві. Серед десятків табличок з іменами героїв Небесної Сотні, які загинули тут під час Революції Гідності у 2014-му, він впізнає фото свого батька Олександра Щербанюка, якому назавжди 46.
Для мене це подія, яка повністю змінила моє життя, якась така точка, після якої от все пішло по-іншому. От для мене оця от точка – це, ну, Майдан, татова загибель.
У свій вихідний Даниїл приїхав до Києва у цивільному, але насправді його звичний одяг – військовий. Зараз він служить у ЗСУ. Каже, що те, ким він став, це наслідок подій Революції Гідності, що почалися тут, у листопаді 2013-го. Тоді Даниїлу було 14, він навчався у 9 класі. Його тато займався будівельною справою у Чернівцях і був активним громадським діячем. Він брав участь у Помаранчевій революції у 2004 році, тож ніхто з родини не здивувався, що він поїхав у Київ на Майдан у 2013-му.
Я дуже чітко пам'ятаю, перед Майданом щось у нас просто якась розмова на цю тему була, що він казав мамі, що він там, типу, не може стояти осторонь, що він казав, що хай і Чернівці – це місце, де він народився, його батьківщина, але його дім – це, ну, вся Україна. Мені тато казав, поїхали зі мною. І я такий, давай. А мама така, сиди вдома, роби уроки.
Даниїл чекав батька вдома. Олександр приїздив раз на кілька тижнів і розповідав, що відбувалося в Києві. З іншими учасниками протесту проти режиму Януковича він буквально днював і ночував на Майдані. Зводив барикади, готував коктейлі Молотова для захисту від беркутівців, читав Біблію і був налаштований бути з протестувальниками до кінця. Так і сталося. У кульмінаційні дні Революції Гідності у лютому 2014 року Олександр був тут.
Останній раз, коли він приїжджав, він собі брав, він робив собі щит. Він такий каже, що там уже все, там уже, ну, месиво, треба якогось щита, того що без щита тяжко. Це була така тоненька пластмасова кришка, якою ми накривали інструменти на дворі. Це один із перших символізмів, який мені прийшов в голову, що він поїхав зі щитом буквально і повернувся на щиті.
20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській, де зараз DW спілкується з Даниїлом, його батько загинув від кулі снайпера, коли рятував пораненого протестувальника.
Зловив сам кулю в серце. Як я дізнався через 10 років, це дуже розповсюджена практика в снайперській школі, в принципі, поранити одного, щоб вбити потім другого, і в тебе виходить, ну, дві жертви, а не одна. О, тато на таку дуже примітивну штуку попався.
Ну, важко було. Важко було взагалі повірити в все це, усвідомити. Не так, що ти поховав і все, його нема. Ні, ти потім сидиш і чекаєш, що він зайде в приміщення.
Після втрати батька, пригадує Даниїл, він психологічно закрився у собі і намагався не говорити про тата чи події на Майдані. Каже, лише у студентські роки, коли став дорослим юнаком, почав глибше цікавитися історією Революції Гідності і краще розуміти батька.
Здавалось би, 100 людей, там у нас на фронті там гине набагато більше. Але з іншого боку, саме ці 100 людей поклали своє життя тут, щоб ми дійшли до того, де ми зараз є. Я зараз не про війну, а в цілому про те, яким суспільством українське суспільство стало за ці 10-11 років.
Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Даниїлу було 22. За професією він учитель інформатики та викладач з робототехніки. Без жодного військового досвіду він вирішив стати на захист України від армії РФ. Хоча, як син героя Небесної сотні, за законом він мав право не долучатися до війська.
Ну, я мамі кажу, що типу, все, я йду в ТРО. Вона почала переживати якісь спогади заново. 14 рік, 22 рік. Я впевнений, що вона і не одну ніч плакала просто через все те, що вона прокручувала. Ну, вона мені казала, що ти уяви, як мені. Я втратила на Майдані чоловіка і зараз можу втратити на війні сина.
Через вік і статус Даниїла спершу не допускали до операцій у гарячих точках, але він відчайдушно шукав способи долучитися до підрозділів активних дій. І через кілька місяців йому вдалося. Він уже виконував завдання у кількох прикордонних регіонах України. Наразі в його обов'язки входить підготовка і виконання спецоперацій ЗСУ для дестабілізації ворога.
Є відчуття долученості до процесу. Я знаю, що там, умовно кажучи, якась оця краплинка в морі, якісь там одна ціла там десятитисячна там згорівших буханок, знищених камер спостереження, якихось таких речей. Десь я приклав до того руку. І мене це дуже тішить.
Даниїл поки що не бачить для себе шляху розвитку кар'єри у цивільному житті, доки не закінчиться війна в Україні. Каже, морально почуває себе на своєму місці.
Мене рухає відчуття якоїсь спадщини, причому і спадщини локальної, тобто я продовжую справу мого батька, можна так сказати. А і відчуття спадщини, ну, глобальної, бо це навіть, ну, не 10, не 20, а там сотні років поколінь українців боролись за незалежність України, боролись за те, щоб жити, просто жити в себе на своїй землі. І завжди була одна недонація, яка завжди, типу, українцям цього робити не давала.
Попри службу, в Даниїла є особисті плани. Він мріє одружитися з коханою дівчиною Юлією. Вони знайомі з дитинства, адже навчалися в одній школі в Чернівцях. А тепер дівчина чекає його з війни у Києві, як кілька років тому чекала з фронту свого батька, учасника АТО.
Війна застала наше дитинство, юність, і Навіть якщо війна закінчиться в найближчі 5 років, все одно це залишиться з нами до кінця. Як би воно далі не було, все одно це те, що ми пронесемо крізь життя. Завжди потрібно говорити про майбутнє, завжди потрібно планувати, як би не було, тому що ці розмови і ці думки, вони допомагають триматися на плаву обом.
Підтримка для Даниїла, зізнається він, це також і його побратими в ЗСУ. Дехто з них – учасники Революції Гідності, як і його батько. Хтось навіть знав Олександра Щербанюка особисто.
Люди пішли на Майдан, того, що їм не було начхати на країну, в якій вони живуть. Власне, так само я пішов свого типу часу у 22-му році служити. От війна, от мій дім. Що я маю робити? Ну, захищати свій дім. Так само було і в 14-му, просто люди взяли не зброю, а щити і палки. Я борюсь за Україну. Коли це все закінчиться, як воно закінчиться, я не знаю. Чи будемо взагалі ми живі, я теж не знаю. Я просто хочу знати, що я від себе зробив все можливе.
Під час інтерв'ю для DW Даниїл відвідує на Майдані Незалежності не лише місця пам'яті подій Революції Гідності. Він уперше побачив ще одну меморіальну локацію неподалік, але й у пам'яті героїв-захисників України у війні з Росією. Рідні та друзі полеглих воїнів тут залишають прапори, що символізують згадку про кожного бійця. Як виявилося, тут є і ті, що присвячені кільком побратимам Даниїла. Дехто з них – його однолітки.